Мене звати Пилипенко Максим, я родом з Казахстану. Мій батько був військовослужбовцем, через що ми переїхали до села Краснопілля Сумської області, коли я ще був дитиною. У цьому селі я виріс. Мав звичайне життя, закінчив коледж, в дві тисячі п'ятому році одружився із матір'ю трьох моїх дітей. У дві тисячі шістнадцятому наша мама, скажімо м'яко, обрала алкоголь замість родини, тож я прийняв рішення розлучитися і будувати нове життя в статусі тата-одинака, паралельно допомагаючи своїй літній матері. Працював в охоронних структурах, намагався поставити малечу на ноги та дати їм усе необхідне. У дві тисячі двадцятому я зустрів своє справжнє кохання, і за рік дружина народила мені сина Дмитрика та стала мамою для моїх дітей від першого шлюбу. Зараз ми очікуємо на поповнення. Восени на світ має з'явитися донечка, якщо вірити У З Д. Війна зачепила нас з усіх сторін. Я пригадую двадцять четверте лютого. Я, як завжди, збирався на роботу, коли раптово і неочікувано почув вибухи. З того дня життя моєї сім'ї змінилося повністю. До кінця життя не забуду двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять другого. В той день я подивився смерті у вічі. Мене викликали на роботу, і ми їхали повз російські блокпости. Під час огляду на наш легковий автомобіль направили дуло танка. У той момент я не переживав за себе. Думка була лише про дітей, про те, хто піклуватиметься про них в разі моєї смерті. Але, на щастя, доля вберегла. Наше село знаходиться у прифронтовій території, але завдяки рельєфу ситуація була відносно не найгіршою. Снаряди, якщо й пролітали, то повз. Восени дві тисячі двадцять третього все змінилося. Росіяни почали стріляти всім, чим тільки могли. Разом з дітьми ми навчилися розрізняти звуки артилерії, мінометів, автоматних черг. Декілька разів спускалися з ними до старого підвалу, бо укриттів в селі немає. Крайній раз на наших очах вибуховою хвилею повиривало дошки на підлозі. Діти дуже боялися, і я переживав за їхній психологічний та емоційний стан. Одного дня я поїхав до сільради за гуманітарною допомогою. Там зустрів соціальну працівницю, яку і попросив вивезти нас з цього пекла. За кілька тижнів, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього, ми вже були в Роменському районі Сумської області. Сільська рада виділила нам будинок, який ми поступово приводимо до ладу. В ньому є все необхідне, і нам навіть вдається виплачувати за нього кошти власнику, аби потім дім став повністю нашим. Сусіди і громада піклуються про нас, допомагають хто чим може.
Скажу чесно, такої турботи і розуміння я не зустрічав навіть удома. З початку повномасштабного вторгнення життя змінилося повністю. У нашій родині понад два роки не справляють свята, ми їх просто не сприймаємо. Відсвяткуємо тоді, коли над Україною буде мирне небо. Мені складно спілкуватися з людьми, які живуть в інших обставинах, не мають в сім'ї когось, хто на фронті, або ж не допомагають Збройним силам. Мій старший син, якому двадцять один рік, зараз воює в спеціальному підрозділі Національної гвардії. Вся сім'я щоденно чекає від нього дзвінка, діти прилипають до телефону, аби бодай просто почути його голос. Він ще не знає, що вп'яте стане братом, але я впевнений, що син дуже зрадіє новині. Колись він сказав: «Тато, я воюю за свою дружину і за вас усіх». Цей уже дорослий чоловік – моя надія, яка дає сил триматися і не здаватися. І це вселяє віру в нашу армію та довгоочікувану перемогу України, яка обов'язково настане.